В цьому відео розглянемо створення практичних завдань, квізів та як додавати їх в уроки курсу на платформі Kwiga. З допомогою квізів на платформі є можливість створювати домашні завдання, тести, опитування тощо. Розглянемо приклади створення декількох квізів. Щоб створити домашнє завдання, необхідно перейти в меню «Квізи». Якщо в кабінеті планується декілька навчальних курсів, навчальних продуктів з використанням квізів або домашніх завдань, рекомендуємо одразу створити папку, в яку ви будете додавати усі практичні завдання, що будуть відноситись до конкретного курсу. Далі клікнути на плюс, додати назву і створити квіз. Для прикладу створимо домашнє завдання з відкритою відповіддю та обов'язковою перевіркою куратором. Обираємо завдання L M S. Далі необхідно додати запитання та вказати, які варіанти відповіді може дати учень. Ви можете дозволити або заборонити відповідь загалом. Якщо завдання передбачає відповідь, її потрібно дозволити. Також ви можете дозволити публічні відповіді, якщо потрібно, щоб учень міг написати відповідь, яку буде видно іншим учням. Також можна дозволити текстові відповіді, можна дозволити аудіо або відео відповіді, дозволити завантаження файлів у відповідь до завдання, а також є можливість дозволити або заборонити залишати коментарі уже після перевірки практичного завдання. Після того, як учень відправив відповідь, він або вона не зможе відредагувати та видалити її. Видалити повідомлення зможе уже лише куратор на курсі. В налаштуваннях завдання можна вказати кількість балів та налаштувати спосіб перевірки куратором. Готово. Повернемось назад та створимо інше завдання для прикладу. Завдання, в якому декілька відкритих питань в рамках одного завдання. Додаємо назву «Створити квіз». Якщо ви хочете, щоб учень відповів на кілька питань в одному завданні і кожне питання мало своє власне поле для відповіді, це можна реалізувати, використовуючи тип питання, текст, питання аудіо, відео, відповідь. В налаштуваннях цього питання ви можете встановити, яку відповідь повинні давати учні, текстова, введення дати або пошти, також є можливість додавання звукових відповідей, додавання файлів. Можна додати будь-яку кількість питань, за потреби їх можна переміщати місцями. Додатково в налаштуваннях встановіть обов'язкову перевірку куратором.
Готово. Перейдемо до створення ще одного практичного завдання для прикладу. На платформі Kwiga є можливість створювати тестові завдання. Процес створення аналогічний, додати назву та створити квіз. Далі ви можете обрати тип питань, який необхідний для вашого тестового завдання. Типи питань в рамках тесту можуть бути однаковими або різними. Для прикладу створимо тест з різними типами питань для наглядності. Тип питання «Єдиний вибір». В рамках такого типу питання є можливість додати варіанти відповідей з однією правильною відповіддю, яку може обрати учасник. Варіанти відповіді додаються по кнопці «Відповідь». Правильну відповідь є можливість обрати за допомогою відмітки зеленим кольором навпроти правильної відповіді. Щоб додати наступне питання, клікнути на плюс та обрати наступний тип питання. Оберемо множинний вибір. В рамках такого типу питання є можливість додати декілька варіантів відповідей і, відповідно, обрати декілька правильних варіантів відповідей для учасника. Відповіді додаються також по кнопці «Відповідь» і зеленою галочкою відмічаються правильні відповіді, ті, які учасник повинен обрати, щоб правильно відповісти на питання. Додамо наступне питання. Наприклад, тип питання «Заповнити пропуски». Для такого типу питання є можливість додати певне твердження, а саме певний текст, виділити в цьому тексті певне слово, обране слово і буде правильною відповіддю. При проходженні такого питання учаснику потрібно буде вручну вписати або обрати правильну відповідь. Додамо ще одне питання, наприклад, тип питання «Скласти слово із літер». В рамках такого питання є можливість додати слово. При виконанні тесту букви слова будуть перемішані, і студенту потрібно буде скласти букви в правильному порядку. Додамо ще один тип питання, наприклад, список. Для такого типу питання є можливість створити завдання, а також додати варіанти відповіді. Тоді учасник зможе обирати правильну відповідь із випадаючого списку. Кількість питань в рамках тесту не обмежена, можна додавати будь-яку кількість питань. Також, якщо у вашому тесті є декілька подібних питань, ви можете копіювати питання, або, якщо потрібно, можна видалити те чи інше питання, якщо додали зайве, наприклад. Для тестів зазвичай використовується налаштування автоперевірки знань. Звісно, їх також може перевіряти куратор вручну, але розглянемо саме налаштування як для автоперевірки. Перше. Є можливість налаштувати кількість проходжень, тобто можна задати декілька спроб для проходження тесту для учасника. Також включити оцінювання або лишити тест без оцінювання.
Якщо ви бажаєте виставляти бали учаснику, потрібно вимкнути оцінювання. Схвалення квіза можемо лишити автоматично і налаштувати, яку кількість балів учаснику потрібно набрати, щоб тест вважався пройденим. Припустимо, для даного тесту потрібно набрати чотири бали, щоб квіз пройти. В даному прикладі налаштуємо нарахування балів за відповідь на кожне із питань. Зазвичай в рамках тесту бали нараховуються або за кожну правильну відповідь, або за правильну відповідь на кожне питання. Розглянемо для прикладу, як налаштувати нарахування балів за окрему відповідь або за питання загалом. Повертаємось до питань. Одразу зазначимо, що вгорі кожного питання є додаткові налаштування, зокрема, можна зробити певне питання обов'язковим для проходження. Нижче, напроти правильної відповіді, є можливість вказати кількість балів, які учасник отримує за правильну відповідь. Для питання з типом множинний вибір, коли є декілька правильних відповідей, можливі два варіанти. Можна нараховувати по одному балу за кожну правильну відповідь, напроти якої стоїть зелена галочка, або можна нарахувати один бал за правильну відповідь в рамках цього питання, тобто якщо студент відмітить галочками усі правильні варіанти. Якщо лише частково правильна відповідь буде, бал нараховано за таку відповідь не буде. Далі додамо нарахування балів для решти типів питань за аналогією на питання або за правильну відповідь. Повернемось до налаштувань. Бачимо, що загальний бал за квіз тепер відображається п'ять, оскільки ми налаштували саме можливість набрати п'ять балів. І бачимо, що в схваленнях квіза вказано, що для того, щоб цей квіз було пройдено, необхідно набрати чотири із п'яти балів. В рамках налаштувань також є можливість додати налаштування чи показувати запитання відповіді після проходження тесту. Якщо б ви хотіли, щоб студент бачив свої відповіді після проходження тесту, можна увімкнути відповідне налаштування. Готово. Перейдемо до створення наступного квіза. Плюс додаємо назву «Створити квіз». В цьому прикладі створимо опитування без оцінювання. На платформі є можливість створювати не тільки домашні завдання або тестові завдання, а також є можливість створювати опитування. Для цього можна використовувати відповідні типи питань. Наприклад, тип питання опитування, в якому є можливість поставити питання та додати варіанти відповідей, і таким чином зібрати, наприклад, зворотний зв'язок після уроку або курсу.
Ще одним доступним типом питання є шкала Лікерта, яка дозволяє оцінити за певною шкалою від одного, наприклад, до п'яти той чи інший показник. Також є можливість використовувати інші типи питання, наприклад, реакція. Додамо ще один тип питання для прикладу – це ен пі ес. В даному випадку можна попросити учасників оцінити той чи інший критерій від нуля до десяти, де нуль – це погано, а десять – це добре. З допомогою відповідного перемикача на кожному питанні є можливість побачити не тільки меню налаштувань питання, а й як це питання виглядатиме в рамках окремого завдання чи квіза на платформі. Для опитувань немає необхідності налаштовувати оцінювання або схвалення куратором. Тут можна залишати автоматичну перевірку і, якщо потрібно, можна лишати, можна дозволити переглядати учасникам результати проходження опитувань за потреби. Зберегти. Повернемось назад до меню квізи. Далі розглянемо, як можна додати практичні завдання безпосередньо до курсу. Варто зазначити, що практичні завдання на платформі створюються окремо, і після того, як вони створені, вони додаються до уроків. Відкриємо курс для прикладу та додамо практичні завдання в урок. Розглянемо, як додаються практичні завдання та як вони виглядатимуть для учнів. Перейдемо в меню курси, оберемо потрібний курс, клікнути на назву уроку, і в конструкторі уроків ми можемо додати практичні завдання. Практичні завдання додаються в урок за тією ж логікою, як і контент. Тобто ви можете додати певні навчальні матеріали, а під ними додати практичне завдання. Або це може бути урок, в якому лише практичне завдання, на ваш розсуд. Додавати практичні завдання в урок можливо двома способами. Для цього є дві відповідні кнопки – кнопка «Практика» та кнопка «Список практик». В даному прикладі попередньо створені практичні завдання додамо з допомогою кнопки «Практика». Відкриваємо потрібну папку, відмічаємо галочками ті практичні, які бажаємо додати до даного курсу. Бачимо, що практичні додані. Якщо потрібно те чи інше завдання зробити обов'язковим, тобто, щоб наступні уроки не відкривались, поки не буде виконане це практичне завдання в цьому конкретному уроці, таке завдання ви можете зробити чекпоінтом. Для цього потрібно увімкнути перемикач, зробити його зеленим навпроти слова чекпоінт.
Також додамо, що для практичних завдань є можливість налаштовувати дату відкриття та дату закриття доступу. За замовчуванням вони відповідають налаштуванням доступу до уроку, але якщо потрібно обмежити у часі, у вас є така можливість. Перейдемо до наступного уроку і в цьому уроці додамо практичні завдання з допомогою іншої кнопки, а саме список практик для наглядності. Клікаємо на кнопку «Список практик», «Додати практику», відкриваємо потрібну папку та галочками відмічаємо потрібні практичні завдання, попередньо створені. Слід зазначити, що одне практичне завдання може використовуватись у декількох уроках або у декількох курсах. Бачимо, що практичне завдання додано в урок. Для списку практик практичне завдання також можна зробити чекпоінтом. Якщо це потрібно, додати його. Готово. Відкриємо попередній перегляд та поглянемо на програму курсу, а саме на зовнішній вигляд двох уроків, в які додано однакові практичні завдання різними способами.
Відкриваємо попередній перегляд курсу.
Так бачимо, що в уроці, в якому практики додані списком практик, практики відображаються на програмі курсу під назвою уроку. Відкриємо уроки та поглянемо детальніше на зовнішній вигляд матеріалів уроку. Урок, в якому додано практичні завдання з допомогою кнопки «Практика», виглядає більш інтерактивно, тобто практичні завдання відображаються одразу в матеріалах уроку. Таким чином, практики, які додано за допомогою кнопки «Практика в урок», відображаються одразу в матеріалах уроку. Бачимо, як відображаються практики, які були попередньо створені та додані в даний урок. Поглянемо на зовнішній вигляд практичних завдань. Завдання з відкритою відповіддю та перевіркою куратором. Бачимо питання, поле для відповіді, можливість залишати відео, аудіо відповіді або прикріпляти файли за допомогою скріпки та відправити. Наступне завдання – це завдання, в якому декілька відкритих питань. Відповідно, бачимо перше поле для відповіді. Далі наступне поле для відповіді. І коли усі поля під питаннями заповнені, всі відповіді відправлені, є можливість завершити квіз. Також є можливість побачити, як відображається тестове завдання, різні типи питань та як студент може дати відповідь на те чи інше питання в рамках тесту. Для переключання між питаннями студент буде використовувати кнопку «Далі». Після відповіді на усі питання можна клікнути на кнопку «Завершити квіз».
І також можна поглянути, як виглядає опитування для студента, різні типи питань в рамках опитування. Так само для перемикання між питаннями можна використовувати кнопку «Далі», завершити квіз після проходження опитування. Готово. Тепер поглянемо, як виглядає урок, в якому квізи додано за допомогою кнопки «Список практик». Бачимо матеріали уроку, нижче блок «Практика» з назвами практичних завдань. Щоб відкрити те чи інше практичне завдання, необхідно клікнути на його назву. Практичні відкриваються в новому вікні. Щоб переключатись між практичними завданнями, можна використовувати бокову панель. Після виконання практичних завдань є можливість повернутися назад. Також за допомогою попереднього перегляду можна побачити, як буде відображатись урок, якщо в рамках курсу є чекпоінти. Спробуємо відкрити урок, який ще недоступний через те, що практичне завдання не виконано. Бачимо, що доступ обмежено і відкриється після перевірки практики у відповідному уроці. На цьому все. В цьому відео ми розглянули, як створювати різні типи практичних завдань на платформі Kwiga, а також як їх додавати в уроки на курсі, і як за допомогою попереднього перегляду побачити, як виглядатиме те чи інше практичне завдання в рамках вашого курсу. Дякуємо за увагу!